Під звуки сирени, отакі в нього можуть бути. Оце ханзанчик, скрипаль. Він як скло. Дуже мілко працює, шикарний. У японців є аналогічний, до речі, він і по складу. Оцей райдужний, про той, що я сказав, він такий, він жесть який, гризе, такий напівпіщальник, напівглинозем, там два в одному. Оце шикарний жовтий. Суспензію видає, просто пушка. Так працює рівно, мілко, ну, крутий доводично. Оце глинозем 100%, просто оксид алюмінія, дуже мілкий, десь, ну, там 5-3, туди десь мікрона. Оце глинозем, жаль, що лопнув, ну, я його склеїв, працює, все добре. То, що тут порки є, але він працює дуже однорідно, десь на 2-3 тисячі гріт, просто як синтетик працює. От просто як японський синтетик на маслі. Оцей теж від 2 до 4 тисяч, ну, трошки засалений, бо попрацював сьогодні. Теж чистий глинозем. Оце оксид алюмінія в чистому вигляді. Тобто його камені заміняють, ну, коротше, штучну синтетику. Тобто він однорідний, однорідний, однорідний і не випрацьовується так, як, наприклад, японська синтетика. Тобто оця покупка вигідніша, чим взяти там наніви, суїхіри і так далі. Я не кажу, що краще, в смислі він може їх, ну, спокійно замінити. Оцей скрипаль теж був один з перших. То, що тут каверни, то теж на це звертати уваги не треба, вони не приймають участі, вони, ну, ямки внутрішні. Але він, як він аж скрипить, коли ти воду на нього наносиш і проводиш по каменю. Просто пушка. Ну наскільки він такий десь четвірка, теж твердий туди, камінючка, там, ну, коротше, теж схожий по роботі на японця. Отакий теж, тобто це, оце вашита на максималках. Тобто оце Арканзас, скоріше, да. Він транслюцентний, я десь там кидав, він там просвічується сумасшедше наскрізь. І працює так же, не гірше повноцінного Арканзаса. А оце, наприклад, там дерево згоріле, це, ну, карбон. Карбон, він дуже мілкий, він там в мікрон уходить, ну просто як Black Arkansas. Тоже повноцінне скло, ну супер, супер. Камені є такі, на доводці цей, воно там сліди залишає. Він мілкий, але гризе, чотенько там залишає такий зубчик. Так що, ну, от, як природа має бути і коштує образно копійки. Так що раджу всім, хто хоче, ну, там, спробувати, да.